Коли хтось нарікає на брак любові до себе, я його уважно слухаю. Це велике терпіння протягом усього дитинства відчувати брак любові. Та я не залишаю його на стадії нарікання і запитую не лише про його здатність любити самого себе, а й про те, чи може він собі уявити, що його любить Бог. Багато хто навіть не уявляє, що Бог їх беззастережно любить, та що на основі тої любові вони можуть розвиватися. Інші над цією можливістю Божої любові ніколи не замислювалися. Та коли я заохочую їх у ній переконатися, реально її відчути, сидячи у теплому промені сонця та даючи йому проникати всередину них, тоді їхнє уявлення про те, що повинна існувати інша любов, посилюється. Вони відчувають, що своїм наріканням, зрештою, скаржаться Богові і людям, мовляв, вони обділені. Та нарікаючи, вони перестають бачити любов Божу, яка хоче їх зустріти у творінні та багатьох людях. Коли вони починають відкривати любов Бога у своєму житті, у них зростає відчуття, що ця любов не дешева втіха, а що вона веде до глибокого внутрішнього миру. Одна молода жінка розповіла мені, що її батьки були алкогольно залежними. Вони настільки були зайняті собою та своєю пристрастю, що цілковито занедбували потребу своїх дітей у їхній любові. Для цієї жінки єдиним способом витримувати цей брак любові в дитинстві були часті відвідини церкви. Тільки сидячи перед вівтарем Богородиці, вона почувалася затишно. Там вона відчувала любов, що струмувала до неї з атмосфери церкви і насамперед зі статуї Богородиці. Ця дитина мала здорове відчуття того, що крім любові батьків існує ще й любов інша, більша, на яку можна покластися. І та материнська любов Бога була їй необхідною для виживання. Без неї дитина або повністю замкнулася в собі, або впала в відчай. Любов Бога її врятувала у прямому значенні цього слова.
Звичайно, такий досвід браку любові може призвести до того, що нам буде важко полюбити когось чи допустити чиюсь любов до себе. Ми прагнетимо любити та водночас боятимемося її допустити, тому що дитиною близькість іншого пережили як загрозу. Жінка, котра компенсувала брак любові батьків досвідом любові Божої, може з недовіри до любові людської піти в монастир, тому що любові Бога вона переконана. Але Божа любов не повинна стати замінником любові людської. Колись вона все ж зустріне, згідно зі своїм прагненням, таку людину, що беззастережно її полюбить, ніжно її обійме. Сповнити ж своє прагнення не означає неодмінно необхідності увійти у стосунки з цією людиною. Коли я чуйно поставлюся до свого прагнення, коли я через нього погляну на свою любов до Бога, мені вдасться полюбити його зріло. Без щирого розгляду потреби людської близькості, близькість Божа буде лише фарсом. Але коли я свою потребу приймаю беззастережно, тоді можу відчути любов Божу, незалежно від любові людської. Жити в домі любові. Ансель Грюн.